Дніпрянину Валерію Бардакову 67 років. Майже половину свого віку живе з інвалідністю та потребує протезування. Так як досі працює, виготовляти їх потрібно кожні 2 роки. Ще потрібні спеціальні чохли, окремий протез для купання та ортопедичне взуття. Для цього подає документи до управління соціального захисту міської ради.
Тут мені оформили документи, потім я йду, вибираю, який мені там завод може виготовити цей протез. Звертаюся туди, а там вже скільки там, яка там черга.
Перелік документів такий. Крім заяви, це ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, довідка МСЕК та висновок лікарсько-консультативної комісії. На їхній основі тут формують електронну справу та передають її до Фонду соціального захисту.
Після того, як з'являються в централізованому банку осіб з інвалідністю електронні направлення, ми повідомляємо особу, щоб вона зверталася в обране особою підприємство.
1,5-2 місяці і протез готовий, стверджують чиновники. Кажуть, для складного виробу, що виготовляють індивідуально, це швидко. Як повідомили в управлінні соціального захисту, в поточному році до них вже звернулися майже 4 тисячі дніпрян з проханням забезпечити засобами реабілітації.